Ну що ж, всім привіт, мої дорогі друзі, з нас я Тобі і мій друг Мар'ян.
Всім привіт.
Ага, ну і сьогодні ми продовжуємо грати таку гру, як REPO. А ну, Мар'ян, слово.
REPO.
Дорогі друзі, прошу вас поставити лайк, бо у нас на каналі актив впав. Я попробую його відновити, ну десь за місяць думаю, що знову відновлю. І це відео було змонтовано на ПК, так що перший раз монтую, не судіть. Окей, let's go.
Знову вона.
Мікрофон диско. Ой.
Так. Чекай, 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 мене скін наш. Скін, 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 скін. Що з моїм скіном, блядь? Де це Big Head? О! Що за хуйня зверху? Чекай, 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 чекай. Так, мені треба цигарку збрати. А, блядь, блядь, все.
Представся. Путник.
Добрий день. Давай що, в'язати?
По одному.
Яке ти що?
По одному. По одному.
Да. Го, тут в мене легенька пробіжка сьогодні може бути. <laughs> Взяв портарену. Бля! <gasps> Мінус 2000 вас не наб'єш.
Вбиваю вже. Як ви зрозуміли, наступило літо.
Там горить в окне.
Все, блин, тяжко знімати, по мені сонце в лице світе.
Вася!
Що? Давайте йому говорити нічого не буду. Давайте, let's go. Здорово. Ей! Не показуй то мені. Ну ти.
Вась, Укрпошта. Та блядь, ну мене! Давай сюда, прямо сюда. О, все, хорошо.
Ну.
Так. Блядь, мені треба. Ну тут річ тепер твоє.
Все, ходи.
А тут ще щось є, ні?
Та я вже то забрав.
Ого, тут легше, легше.
Поможи.
Не розбили ніхера.
Ніхера. Давай 5. О, друга давай 5.
Яка хуйня. Це золота перчатка.
Ні, це давай 5.
Гномік! Гномік! Що ти робиш? Як що мамі? Так. Я хочу, не ти, я хочу. О, крутий мозок. Иди крутий. Ти как? Снайпер. Ёбнуто, блядь.
Я не бачу, бля. Давай, ну. Заряджай. А ти? Ти не маєш енергії?
Де вона?
Що їбу?
Де вона, блядь?
Вон тому. Їби. 25. Ого. Думаєш, на скільки є ще хп? Давай, ще пару раз. І ще сотка у неї. Що, ну. А ти її скільки зніс останній раз чи в не. Бля, ну сорян.
Нахуй, сука!
Ну я ж вибачився, цього має стати. А як ти розбивав душі, що мені треба було валеріан купити, а? То все не рахує, та? Не рахує.
Ти всю енергію потратив, сука.
Та мені похуй, ти пам'ятаєш, як ти розбивав душі, а? Нагадати тобі?
Це для контента.
Ага. Для контенту ти, певне, можеш тільки сосати. Золоте гандо. Гандо.
Тут золота кака.
Я видів. Все, не говори до мене. Ти мертвий. Ти не жилець. Ти вообще здох. Ти вообще мовчи. Ви просто на цьому світі не існує, розумієш?
Сам замовчу.
Тихше знаєш таке прислів'я? Тихше їдеш, хуй доїдеш. Все. Так що. Щоб ти собі знав. Ти довбойоб. Я ж тебе Я тобі обіцяю, коли я буду головою, то я тебе не тільки ошатну, я тебе на проєкт кидати буду. Давай ходи. Де ж ходи? О. Блін. Стара аватарка. Та й ти. Ох, бля. Ох ти, бля. Щоб ти жив собі спокійно. Щоб. Ну, якщо так ти говориш. Тоді. Не, стоять! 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 Вже я що, тупоголовий чи що? На, блін.
Блять.
Ми всю той залутали, якщо що. Всю локацію. Тільки гамно лишилось.
О, гномики!
Зараз тебе здох, я була. Давай по гамно йдемо.
Ну то, блять, голова нахуй на мене дивиться.
А ти, до речі, їй як останній раз хпшку?
Чекай, чекай, золото.
Ти її останній раз як хпшку зніс?
Хто?
Ти, голові. Ти скільки їй урона наніс?
Ну так. 250.
Та певно, через те, що ти багато урона рахуєш, то вона не рахує. Поняв. Знаєш, що треба казати? Скільки спринта?
Не фул ще чекай. Присядь, долбойоб.
У мене фуловий спринт. Фуловий?
Все, гоу, гоу, гоу.
Пізда. Пізда рулю. Алло? Пізда рулю.
Ти лівнув, долбойоб.
Що? Ну,
Ти куди лівнув, долбойоб?
та у мене інет.
Аж прикол.
Ти здох?
Ну, типу, я йду, я вже був біля спавна, а там голова, блядь, я ледве лівнув. Я не знаю, чи взагалі світ сохранився.
Та не сохранився. Може.
А, сука, ну куди ти лівнув? Ні, не сохранився, піздець.
Добре, let's go.
Я не хочу, ну, блядь, ну, сука, ну через твій